Запобігти, врятувати, допомогти. Акцію, яку смілянські пожежники проводять у школах та навчальних установах міста традиційно, адже знають, попереджений значить озброєний. А якщо озброєний, то й від нещасного випадку з вогнем наперед застрахований. Попереджати малюків та підлітків цього разу вирішили у спеціалізованій школі номер 5. Рятувальники у легкій невимушеній атмосфері дітям пояснили, продемонстрували багато потрібних для їхнього безпечного життя речей, нагадали їм про елементарні, але такі необхідні у повсякденні правила безпеки. Така інформаційна діяльність відіграє особливо важливу роль серед підростаючого покоління, адже саме змалку у людини формується правильне ставлення до власної безпеки.
Я в перший раз так бачу близько пожежників, що вони рятують людей, дітей від вогню. У них дуже небезпечна робота.
Рятувальники продемонстрували присутнім школярам засоби пожежогасіння та оснащення, за допомогою якого їм доводиться ліквідовувати різного роду надзвичайні ситуації. Показали дітям і пожежне обладнання та спеціальне аварійно-рятувальне спорядження, бойовий одяг пожежника-рятувальника, який використовується в роботі вогнеборців, та розповіли про принцип роботи апаратів захисту органів зору та дихання, які рятувальники використовують під час ліквідації різного роду надзвичайних ситуацій в сильно задимленому середовищі. Дана акція є дуже необхідним заходом, адже не зайвим буде ще раз пригадати правила безпечної поведінки в побуті та під час відпочинку, як дітям, так і дорослим.
Користуючись нагодою, рятувальники звертаються до громадян міста Сміли та Смілянського району з проханням: дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, адже незначне займання може спричинити виникнення масштабної пожежі та призвести до значних матеріальних збитків, а іноді і людських жертв. Шановні громадяни, разом з вами ми зробимо наше життя безпечним.
З великим захопленням спостерігали діти за поданням ствола від пожежного автомобіля, як це роблять рятувальники в реальних умовах під час гасіння пожеж. Гасили, щоправда, умовну пожежу і діти, але для цього їм знадобилася допомога професійних рятувальників, бо втримати у дитячих руках пожежний ствол, коли з нього під величезним тиском виривається вода або піна, практично неможливо. Після таких заходів, запевняють школярі, професія пожежних для них у фаворі, адже знають, наскільки дорого коштує людське життя. Тому девіз пожежників – запобігти, врятувати, допомогти і їм по життю неабияк знадобиться. Олена Ладенко, Олег Салтиков спеціально для агенції теленовин.